Слава Ісусу Христу! Ми приїхали за Кіпчу, це є Білі Ослави, і ми хочемо робити насадження. І не просто насадження, але це в честь 500-річчя реформації. Ми будемо садити ялицю, будемо садити модрину. Приїхала молодь з Івано-Франківської області, євангельських християн-баптистів. Сьогодні дуже гарна погода. Вчора вночі і вчора падав дощ, але дякувати Богу, Бог нам дав гарну погоду і віримо, що з Божою допомогою ми зробимо цей захід.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Твоя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам.
Ця земля так довго на цей день чекала, коли лине з неба теплий чистий дощ, коли сонце правди порозгонить хмари, коли пісню щастя заспіває хтось, і цей день нарешті до Увірвався, Він приніс нам віру, світле майбуття через свого Сина, всемогутній Батько нам дарує ріки вічного життя. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Карпат. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Люди України, піднімайте руки, прославляйте Сина, Він єдиний Бог, Він своєю кров'ю розірвав кайдани, Він достойний слави. Ісус Христос, Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над
На даний момент ми зробили доповнення лісових культур в кварталі 47-му в урочищі Кіпча Білословського лісництва. Культури були створені у 2016 році. Пройшов невеликий відпад лісових культур. 2017 року на даний момент весною ми зробили доповнення лісових культур. В участі нам допомогли молодь села Білих Ослов, християни-баптисти. От. За це ми їм дякуємо і надіємося, що це буде в майбутньому буде вирости прекрасний чудовий ліс.
Це ми робимо в честь 500-річчя реформації. Ми зібралися молодь євангельських християн-баптистів з нашої області. І такий захід ми це хочемо зробити для того, щоб поповнити насадження, ліс. І віримо, що як буде мир на світі, буде дуже гарний ліс.
Ця земля так довго на цей день чекала, коли лине з неба теплий чистий дощ, коли сонце правди розгонить хмари, коли пісню щастя заспіває хтось, І цей день нарешті до нас увірвався. Він приніс нам віру, світле майбуття через свого Сина. Всемогутній Батько нам дарує ріки вічного життя. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Карпат. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вірна Україна. Люди України, піднімайте руки, прославляйте Сина, Він єдиний Бог, Він своєю кров'ю розірвав кайдани, Він достойний слави. Ісус Христос, Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Карпат. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вірна Україна. Ісусу слава навіки, навіки. Ісусу слава навіки, навіки. Ісусу слава.
Співаймо пісню разом всі, хай вона злетить небесну даль, хай Господь прийде, сльози утре, забере всю журбу і печаль. Хай Господь прийде, сльози утре, забере всю журбу і печаль. Хай співає небо і земля, і весь світ алілуя, Христос мертвих встав, смерть подолав, і нам дав нове життя. Христос мертвих встав, смерть подолав, і нам дав нове життя.
Заспіваймо пісню разом всі, хвалу Богу вознесі. Не шукайте дарма, в світі цьому нема, бо життя і щастя лиш у нім. Не шукайте дарма, в світі цьому нема, бо життя і щастя лиш у нім.
Ну що, давайте подякуємо Богу. Ну, давайте по одному з кожної, хто відки приїхав, да? Так, щиро дякую за те, що ви знайшли час, що ви приїхали, побачили, де Ослави наші. І я думаю, що враз, коли будете їхати в цей бік і цей горб будете дивитися, то ці мудрини вони виростуть, вони дуже, дуже файно виглядають.
Завжди раді.
Особливо осінню вони просто жовті стоять. Все зелене, вони жовті. Так, і нехай буде ім'я Боже прославлене. Так, дякуємо так само Володимиру Івановичу, що надав саджанці.
Я дякую вам.
І була така можливість, що ми тут всі зібрали.
Да, дай Боже вам здоров'я, аби ви були дуже і дуже.
Давайте ще саджанці. Мало було. Коли ми ще приїдемо?
Так. Добре, давайте подякуємо Богу, помолимося.
Лютер заповів, щоб все не ходили на дерева.
Хто бажає?
Давайте. Господь, ми дякуємо Тобі за Твої милості, за щедроти. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти поблагословив нас цей день, за те, що ми могли попрацювати, Господь, для доброї справи на цій землі. Боже, поблагослови, Господь, це село, благослови жителів, благослови всю нашу Україну. Господь, хай все цвіте і рясніє від Твоєї благодаті. За все Тобі подяка по віки вічні. Амінь.
Господь, слава Тобі і хвала за прекрасний день і прекрасну можливість посвятити своїми добрими ділами для слави Твоєї, Господь. Дякуємо Тобі за цей прекрасний час, Господь. І я молю Тебе сьогодні, благослови це село, Господь, благослови людей, які тут живуть, Господь, благослови церкву в Ославах, яка є, Господь. Даруй, щоб дійсно кожен з нас і кожен член церкви в Ославах, Господь, був оцим світлом для цього світу, для цього села, Господь. Благослови, молимо Тебе, нехай це село пізнає Тебе, Господь, нехай це село славить Тебе, Боже, тому що Ти добрий до нас. Славимо Тебе, наш Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Господь мій Бог, я теж тобі вдячний за цей прекрасний день, Господь, за те, що, Господь, не було ніяких проблем, Господь, за те, що Ти надарував нам силу, Господь. Благослови це село, Господь, цих людей в цьому селі, Господь, допоможи, Господь, їм, Господь, благослови їхні серця, Господь, достукайся до кожного з них, Господь. Прошу, Господь, нехай в цьому селі, Господь, росте Твоя праця, Господь, як ці дерева, Господь. Прошу, будь завжди прославленим в ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Боже, Батько Небесний, дякуємо Тобі за сьогоднішній день, дякуємо Тобі за цю гарну погоду, дякуємо Тобі за здоров'я і сили, які Ти нам дарував, щоб ми могли сюди приїхати і посадити ці дерева. Благослови, Господь, цей край, наш край, Україну, щоб наша держава була благословенною Тобою, щоб люди приходили до Тебе в пізнанні правди, щоб приймали Тебе в свої серця. Даруй мир для України, поможи, щоб ця війна припинилася, Господь. Ми молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Почуй нас і будь благословенний. Амінь.
Амінь.